Ніколи не помилишся, якщо назвеш Bethesda однією з найважливіших компаній в теперішній ігровій індустрії. Ще б пак, ці хлопці встигли випустити ігри, які вже давно стали культовими, і продовжують випускати такі ж проекти – унікальні, захопливі, велетенські. У дві тисячі двадцять третьому Bethesda готується показати світу свій новий витвір – Starfield. Що це за торт і під якою начинкою його подаватимуть? Дізнаємось вже зараз. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Starfield – це ар пі джі з відкритим світом в космічному сеттинзі. Перші відомості про гру з'явилися ще в дві тисячі тринадцятому, коли компанія намагалася зареєструвати торгову марку. У дві тисячі шістнадцятому Тодд Говард розповів, що компанія наразі працює над двома трипл ей проектами, а через два роки Starfield анонсували. За словами того ж Тодда Говарда, керівника Bethesda, Starfield є першою повністю оригінальною франшизою від компанії за останні двадцять п'ять років. Тут варто підкреслити слово «франшиза». Bethesda завжди ставить на довготривалу перспективу і, схоже, що перед нами такий ж випадок. Розробка гри тривала більше десяти років і в ній приймало участь близько чотириста п'ятдесят співробітників. Важливо зазначити, що Starfield створюється на новій, другій версії двигуна Creation Engine, завдяки чому отримає сучасну графіку і, як і попередні ігри, дозволить обширний модинг. Starfield дуже амбіційний проект. Сучасні технічні можливості дозволяють розробникам створювати світи з величезним розмахом. Достатньо згадати той ж No Man's Sky чи майбутній Star Citizen. Масштаби цих ігор просто не можуть не вражати, адже охоплюють декілька сонячних систем і навіть більше. Bethesda ж називає Starfield своєю наймасштабнішою грою. Точні розміри карти невідомі, але події відбуваються за п'ятдесят світлових років від нашої сонячної системи. Велика вірогідність того, що в грі ми зможемо відвідати й Землю. Події Starfield відбуваються у дві тисячі триста тридцятому році в закутку молочного шляху, який називається Освоєні системи. Це місце розділили між собою дві фракції, які двадцять років тому вивели довгу кровопролитну війну на перемир'я. Це об'єднані колонії і співтовариство вільних зірок. Кожна колонія має власні космічні території і столицю. Найбільшою столицею є Новий Атлантіс, найбільше місто, яке коли-небудь взагалі створювала Bethesda. Поки ми можемо лише уявити його масштаб і візуальний стиль. Населяють місто люди різних рас і віросповідань. Що найцікавіше, досі про інопланетян в Starfield мови не було, тому цілком ймовірно, що за головним сюжетом ми вийдемо на інопланетні форми розумного життя. Якщо з прибульцями все мутно, то з іншими фракціями навпаки. Розробники не забули про космічних піратів, різноманітні кримінальні угрупування, релігійних фанатиків тощо. Гравець зможе приєднатись до будь-якої фракції, як це було раніше, і виконувати різні квестові ланцюжки. Головний сюжет триватиме близько тридцяти-сорока годин і пов'язаний він з таємничими древніми артефактами, про які мало що відомо. Цікавий факт. Для Starfield автори написали близько двохсот тисяч рядків діалогу, тоді як в Skyrim кількість складала шістдесят тисяч, а у Fallout чотири – сто десять тисяч.
Не дивлячись на це, головний сюжет здається надто коротким. Та тут достатньо згадати той самий Skyrim. Головний сюжетний квест в цій грі взагалі можна було не проходити. До того ж він значно поступався іншим, більш цікавим місіям, чий хронометраж не сильно поступався основному сюжету. Це підводить до думки, що Bethesda робить те ж, що й завжди, лише в іншому сеттинзі. Тут підходимо до головного, до всесвіту Starfield. Як знаємо, в грі будуть космічні подорожі на власному космічному кораблі, зібрати котрий ми можемо власноруч. Кастомізація дуже об'ємна, потрібно буде набирати екіпаж, слідкувати за технічним станом човна тощо. Ми пам'ятаємо, що на нас чекає наймасштабніша гра Bethesda за весь час, а значить, в ній ми зможемо відвідати безліч планет. Тодд Говард зазначив, що в грі буде більше ніж тисяча планет, кожна з яких рухається по власній орбіті. За його словами, планет могло би бути більше, але кожній потрібно було надати автентичного вигляду, що забирає багато часу. Як пам'ятаємо, гру перенесли з двадцять другого на двадцять третій. Підходимо до головного. Планети для основного сюжету повністю створювались вручну, тоді як всі інші планети створені технологією процедурної генерації. Що це означає? Означає це те, що більша частина планет в цій грі будуть пустельними і пустими. Декілька квестів, унікальних ресурсів, трохи унікальної флори та фауни. Навіть сьогодні технологічний розвиток не дозволяє розробникам повноцінно наповнити таку велику кількість об'єктів, тому вкрай сумнівно, що така велика кількість об'єктів відповідає їхній якості. Все ж заглянути на кожну дуже цікаво, до того ж на різних планетах вас чекають різні істоти, як агресивні, так і не надто. Чим ж ми будемо займатися на цих планетах? В грі є просунуте будівництво, яке потребує ресурсів. Доведеться погріндити, займатися постійним планетарним скануванням, виконувати згенеровані завдання. Не забуваємо про бойову систему, яка тут повністю шутерна. Буде можливість викрадати чужі кораблі, йти на абордаж і все в цьому дусі. Самі ж розробники кажуть, що Starfield більш близький до хардкорних ер пе ге. Важливо зазначити, що головний герой, як в Skyrim, не буде озвучений, але всі варіанти відповіді будуть прописаними. З'явиться можливість обирати минуле свого персонажа, а також обирати декілька унікальних здібностей. На минуле героя по-різному реагуватимуть ен пі сі, серед них і ваші напарники. Starfield – це старе нове від Bethesda. Стиль цих хлопців не сплутаєш з жодним іншим, тому ми вже більш-менш розуміємо, що на нас чекає. Тодд Говард називає стиль гри NASA-панком. Всі технології та модельки кораблів чи космонавтів змальовані з сучасних прототипів. Навіть з Ілоном Маском він радився, що вже там. Говард каже, що хоч на дворі і майбутнє, космічні подорожі все одно небезпечні. Це немов літати в сорокових роках двадцятого століття. Ось таке от порівняння. А що ви думаєте про Starfield? Чи зможе ця гра перевершити успіх Fallout і Elder Scrolls? Пишіть комент під цим відео і підписуйтесь на наш канал. Ігровий комп'ютер для Starfield ви можете купити на сайті інтернет-магазину ARTline. Побачимось в недалекому майбутньому.